Клименка Юрія Миколайовича на бездіяльність службових осіб Сумської обласної прокуратури щодо невнесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Склад судового засідання з'явився прокурор Андрієвська, дві Клименко. Здійснюється повне фіксування та звукозаписного запису будь-якому.
Оголошується склад суду, слідчий суддя Янгель, секретар Скакун, суд роз'яснює право відводу зазначеним особам, зокрема, якщо сумнів об'єктивності виникає склад суду, маєте право заявити відвід. Скаржник відводи будуть?
Немає, ваша честь.
Прокурор відводи будуть?
Немає.
Судом надані пам'ятки про права і обов'язки, надан час для ознайомлення. Скаржник пам'ятку отримали.
Так, ваша честь.
Права зрозумілі?
Так, ваша честь.
Прокурор пам'ятку отримав.
Пам'ятка отримана, права зрозумілі.
Суд переходить до розгляду скарги. Слово для обґрунтування скарги надається скаржнику.
Ваша честь, перед початком я просив би залучити до скарги також відповідь Сумської обласної прокуратури, яка надійшла вже після того, як я подав скаргу. За розглядом моєї, моїх скарг на Генеральну прокуратуру, Президенту України і Офіс Генерального прокурора. Прошу долучити, це стосується моїх заяв.
Прокурор, хочете подивитися, бажаєте? Ваша думка щодо можливості залучення до справи вказаного листа.
Ці документи не стосуються предмету на розгляду в даному судовому засіданні, тому я не вважаю за можливе долучення їх до матеріалів справи.
Суд ухвалив залучити до матеріалів справи, оцінку надати нарадчій кімнаті. Ще у вас якісь клопотання?
Ваша честь, і по відеозапису я писав в заяві, прошу суд, как би повідомляю, що я прошу відкрити.
А суд у нас від портативними записами дозволу суду не потрібен. Суд не має права ні дозволити вам, ні відмовити вам.
Ну, так.
Це ваше право.
Дякую.
У нас і так здійснюється відеозапис. Будь-хто з учасників може взяти цей відеозапис і використовувати.
Дякую, ваша честь.
При тому можете користуватись, ніяких проблем суд не вбачає. Присядьте. Ще якісь клопотання будуть?
До початку немає, ваша честь.
Судово вам для обґрунтування скарги.
Ваша честь, постараюсь коротко дуже. А, у зв'язку з тим, що двадцять восьмого лютого двадцять другого року мені було повідомлено про підозру, нібито в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею триста шістдесят шість та триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. У зв'язку з тим, що я е, працював адвокатом, е, є відповідні е, зв'язки із адвокатською спільнотою, в тому числі і е, нормальні професійні відносини з прокурорами, е, до мене надійшла інформація, що е, у зв'язку з цим, що я прошу долучити ці матеріали, які були вже після поданої скарги. У нас було у двадцять першому році в місцеву прокуратуру призначений прокурором, керівником Кузьмін, заступник Мацевой, і в групі прокурорів також є Кузченко та Дорошенко. Кузченко на даний час на попередньому тижні був призначений замість Мацевого, який був переведений до Тростянця з посади заступника керівника місцевої прокуратури на начальника відділу.
в Тростянець, і Кузьмін також був переведений. Не знаю, стосується це моїх скарг, які були направлені на Офіс Генерального прокурора, на гарячу лінію урядову та на Офіс президента, але факт залишається фактом. У зв'язку з тим, що достеменно відомо і вже проведеною перевіркою обласної прокуратури за вказівкою Офісу Генерального прокурора було встановлено факт того, що Мацевий, який безпосередньо керує оцим, керував, верніше вже, оцим кримінальним провадженням, яке розслідується з двадцять першого року, тобто вже більше трьох років, В, у зв'язку з тим, що з лютого по фактично листопад місяць ні Кузьмін, ні Мацевой, ні Кузченко не здійснювали своїх обов'язків як прокурора, оскільки не знаходились міста Суми, але отримали заробітну плату з всіма надбавками і таке інше, таке інше. І у зв'язку з відсутністю показника, будь-якого показника у своїй діяльності і роботі, мені відомо, що на нараді в листопаді місяці, це достеменно відомо, було зібрано оцю, цю групу прокурорів, на якій Мацевий зазначив дослівно. Я умисно не писав цього в скарзі, оскільки розумію, що є кругова порука в прокуратурі, але в мене є аудіозапис даної наради, їх було дві, на якій Мацевий сказав: давайте, оскільки у нас немає показників по факту по розслідуванню корупційних справ, пред'явимо підозру Клименка і відчитаємося, що ми ж працювали все ж таки двадцять другий рік, як всі, і на зауваження інших прокурорів, які також є в групі, чому я прошу лише Кузьміна, Мацевого, Кузченка та Дорошенка, оскільки згідно мою поданого витягу з Є Р Д Р, там є інші прокурори, щодо яких я не пишу ніяких заяв про вчинення кримінального правопорушення, оскільки вони відмовились підписувати мені підозру з мотивів її необґрунтованості. Але е, дослівно Мацевий сказав: ми обвешаем его как гирлянду, и пусть сам приходит договариваться. Это дослівно було сказано Мацевим на нараді в Сумської місцевої прокуратури. Після цього, двадцять восьмого лютого двадцять другого року, мені було вручено повідомлення про підозру. Ваша честь, ну, якщо б Мацевий і Кузьмін були б хоча б трошки юристами, вони б розуміли, що триста шістдесят шоста частина перша, по ній, оскільки справа розслідується з двадцятого навіть, з двадцятого року, закінчились навіть строки притягнення до кримінальної відповідальності. Це знає перший курсник будь-якого юридичного факультету, але тим не менше. Була пред'явлена така підозра і е, е, по триста шістдесят шостій і триста шістдесят четвертій час другий це корупційний злочин, пов'язаний з нібито отримання мною неправомірної вигоди з урахуванням того, що за три роки слідство навіть не спромоглося допитати уявних заявників, тобто тих осіб, які нібито могли Надати мені неправомірну вигоду за версією слідства, жодного заявника не було допитано. І лише на досудовому розслідуванні на останньому допиті у слідчого за нашою заявою, заявою зі сторони захисту, допитайте, будь ласка, або одночасний допит, або самостійно допитати заявників, нібито в інтересах яких там я вчиняв відповідні дії, таке інше, таке інше. Враховуючи те, що штучне створення показників, і це підтверджується матеріалами моєї заяви, оскільки рапорт, за яким було внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, був поданий у дві тисячі двадцятому році. Було внесено відповідні відомості. Три роки розслідувалося кримінальне провадження, по, навіть була інша стаття, там триста п'ятдесят восьма, здається, і таке інше. Для штучного створення показників вони за згодою Кузьміна, Мацевого і Кузченка, єдина прокурор, яка погодилася підписати, це Дорошенко, але я під аудіозапис і під відео кажу, що вона погодилася лише з тим, що перебуває у неуставних відносинах з Мацевим. Це факт є, який я доведу пізніше, якщо буде відомості в єдиний реєстр. І я хочу все ж таки, оскільки у відмові мені внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, уповноважена особа повідомляє, що необхідно, що притягнення вважається з моменту там, вироку, набрання законної сили, таке інше. Проте я згідно заяви своєї чітко зазначив, що згідно Кримінально-процесуального кодексу України притягнення особи до кримінальної відповідальності починається з повідомлення про підозру. Тобто з моменту двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, це, да, двадцять восьмого лютого, двадцять, це тут помилка, мабуть, да, двадцять третього року. двадцять сьомого лютого двадцять третього року, це я читаю клопотання, навіть клопотання помилка у слідчого, двадцять другий рік. Здійснено дії по незаконному притягненню до мене до відповідальності. Чого боїться так прокуратура внесення відомості, оскільки відповідно розуміє, що я буду клопотати в рамках кримінального провадження, допитати прокурорів, які були присутні в, під час наради у Кузьміна та Мацевого, які можуть підтвердити, підтвердити, і я розмовляв вже з ними, вони можуть підтвердити, але не хочуть підтверджувати без присяги. Під допит, під присягу, під повідомлення про завідомо неправдиве свідчення, вони готові підтвердити той факт, що всі прокурори відмовилися підписувати підозру. Ініціатором були Кузьмін, Мацевой, Кузченко про перекваліфікацію, і це було лише зроблено для того, щоб зробити свої показники. триста шістдесят четверту статтю, що вони мені вміняють, ваша честь, я підклав повідомлення про підозру, ну навіть Навіть, мені здається, Мацевий повинен розуміти про те, що викуп землі, згідно Земельного кодексу, відбувається виключно за рішенням сесії міської ради. Підписує договір купівлі-продажу земельної ділянки не Клименко, не департамент, а міський голова. Це виключні повноваження міського голови. І це ще раз підтверджує факт того, що даними діями, розслідуючи три роки дане кримінальне провадження, лише для створення штучних умов для підвищення показника було вручено мені цю підозру. Тому, ваша честь, для об'єктивного розгляду, якщо немає складу злочину у діях Кузьміна, Мацевого, Кузченка та Дорошенка, я ж не пишу на когось іншого, оскільки там є, в групі прокурора є інші особи. Лише ті особи, які мені достоверно відомо, вчинили кримінальне правопорушення, пов'язані з незаконним притягненням мене до кримінальної відповідальності. Відкрите кримінальне провадження, розібратись, допитати. Якщо відсутні, закривайте провадження, нема питань. Але на даний час в мене є аудіозаписи.
Та повторюватися не потрібно, ви вже пов- ви вже казали.
Так, аудіозаписи, які це підтверджують. Я прошу про, про, просто задовольнити мою скаргу, внести, і щоб слідчий розібрався вже, як воно по закону. Дякую.
Все у вас, прокурор.
Шановний суд, дійсно, <clears throat> мною як прокурором розглядалася заява Юрія Клименка щодо вчинення, на його думку, кримінальних правопорушень, передбачених статтями триста шістдесят сьомою, триста сімдесят другою Кримінального кодексу України окремими працівниками окружної прокуратури міста Суми. За результатами розгляду заяви Клименка двадцять четвертого травня поточного року йому було направлено роз'яснення про відсутність підстав для внесення відомостей до Є Р Д Р <clears throat> стосовно прокурорів з наступним обґрунтуванням. Є вимоги К П К України, частина п'ята статті двісті чотирнадцятої, є стала судова практика, є позиція Верховного суду України, яка висловлена в постанові від тридцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, згідно якої слідчий прокурор після прийняття та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, виходячи з їх змісту, має перевірити достатність даних, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, за наслідками чого ним приймається рішення про початок досудового розслідування шляхом внесення відповідних відомостей до Є Р Д Р.
І Верховний суд прямо вказує, таким чином підставою для початку досудового розслідування є не будь-які прийняті та зареєстровані заяви та повідомлення, а лише ті з них, з яких вбачаються вагомі обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Я з ухвали про відкриття провадження у цій справі не бачу, які документи долучив до скарги заявник, але ось його заява від двадцять третього травня, згідно якої прокурори окружної прокуратури міста Суми, яких він назвав в судовому засіданні, безпідставно і, на його думку, з порушенням вимог законодавства, притягнули його до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні з останніми цифрами шістнадцять сімдесят три шляхом повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за статтями триста шістдесят шість і триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Але ж є в нас таке поняття, як процесуальна діяльність прокурора і вирішення питання про погодження повідомлення про підозру або про відмову у погодженні повідомлення будь-якого повідомлення про підозру, це процесуальна діяльність прокурора, яка прописана у тридцять шостій статті Кримінального процесуального кодексу. Якщо прокурор, в даному випадку, якщо прокурор переконаний і у законності такого рішення є докази, він погоджує повідомлення особі про підозру, що і було, я вважаю, зроблено стосовно заявника. І е, намагатися звинуватити в прокурора е, в використанні свого права, яке прямо передбачено е, Кримінальним процесуальним кодексом, я вважаю, немає жодних підстав. Більш того, я хочу буквально одну хвилину, я хочу звернути вашу увагу, от, наприк-, для прикладу. Є ухвала колегії суддів Сумського апеляційного суду у справі п'ятсот дев'яносто один п'ятсот вісімдесят три двадцять один. Це із судової практики, де прямо зазначено, що Сам факт вчинення або невчинення процесуальних дій слідчим та прокурором, з якими не погоджується сторона, або винесення судом та слідчим рішень у рамках кримінального процесу не може слугувати підставою для внесення даних до Є Р Д Р стосовно правоохоронців, оскільки такі дії є безпосереднім предметом їх слідчого, прокурора чи судді процесуальної діяльності, для оскарження та оцінки яких законом передбачений певний порядок та визначений вичерпний перелік органів для вирішення цих питань. Тобто мова йде про реалізацію стороною кримінального провадження своїх прав, передбачених главою двадцять шостою Кримінального процесуального кодексу України, це оскарження дій чи бездіяльності органів досудового розслідування. В даному випадку, я вважаю, немає жодних підстав притягувати прокурора до кримінальної відповідальності і вносити стосовно прокурора дані до Єдиного реєстру досудових розслідувань у зв'язку з його процесуальною діяльністю, що і, е, і висновки мої як прокурора в цьому плані підтверджуються в тому числі і судовою практикою. Дякую.
Суд переходить, дослідимо письмові докази потім.
Ваш...
Дослід... Суд переходить до дослідження.
Я вибачаюсь, але я ще раз хочу повторитись, я не бачу з ухвали, які <clears throat> документи долучені заявником, тому я прошу долучити його саму заяву про вчинення кримінального.
Можливо, ви послухаєте зараз, які документи
Вона є.
А, все.
залучені, а потім вирішимо ваше питання.
Все є.
До, так, до заяви про вчинення крим... Так, додано до скарги у нас. Додана сама заява про, про вчинення кримінального правопорушення від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, супровідний лист прокуратури від двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять третього, копія конверту, рапорт, витяг Є Р Д Р, лист від п'ятнадцятого нуль шостого двадцятого, це за підписом Клименка на ім'я Сумської прокуратури слідчому.
Все.
Інший лист за підписом Сумського міського голови Лисенка. Повідомлення про підозру від сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Клопотання про застосування запобіжного заходу у виді домашній арешт.
Там, де під варту взяти вони хотіли, ваша честь. По тексту я виділив спеціально. Клопотання про домашній арест, а в описовій частині вони просять взяти під варту.
Е, Описова частина під варту, а резолютивна домашній арешт.
Да. Да. І підписує слідчий, прокурор, все гаразд.
Протокол допита свідка Семененка. Все і доданий в даному зас- засіданні лист. По зазначеним письмовим доказам будуть якісь пояснення, скаржник?
Ні, ваші, по доказам ні, якщо можна, репліка, ваша честь.
Будь ласка.
Ну, я дві, от дуже коротко два питання. Ну, по-перше, я не прошу притягнути прокурорів до кримінальної відповідальності, оскільки згідно статті три пункту чотирнадцять ка пе ка України притягнення до кримінальної відповідальності – це стадія кримінального провадження, яка починається з моменту повідомлення особи про підозру. Внесення відомості до Є Р Д Р – це не є притягненням до кримінальної відповідальності. Хай слідство вже розбереться. Це по-перше. І по-друге, я жодного слова в своїй скарзі не зазначив про факт досудового розслідування, вірні, про дії, які були після повідомлення мені про підозру. Не оскаржую жодної дії прокурора. Я вже не кажу, що повідомлення про підозру як адвокату мені повинен був підписувати прокурор області, а не Дорошенка, це вже інше питання. Я цього не кажу. Я оскаржую дії, які передували повідомленню про підозру. Я кажу про двадцять другий рік, де Мацевий з Кузьміним, Дорошенка і Кузченка створювали штучні умови для того, щоб двадцять восьмого числа, двадцять сьомого лютого повідомили мені про підозру. Я не оскаржую будь-яких процесуальних дій чи рішень, чи діяльності прокурора, яка, який здійснює свої функції. Дякую, ваша честь.
По зазначеним письмовим доказам будуть якісь пояснення, прокурор?
По письмовим доказам ні, не буде е, долучати до матеріалів справи документи немає необхідності, оскільки вони вже маються у додатках до, до скарги, тому, якщо дозвольте мені задати одне питання.
Все у вас? Ну, не передбачено запитання задання. За... Можете задати запитання, якщо особа бажає, може надати відповідь.
Питання дуже просте. Яке рішення прийняте за результатами розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу?
Відмовлено. У всіх. Е, я додам, ваша честь. Було подано клопотання про...
Ні, ну без підробиць, відмовлено і відмовлено.
Ну, ваша честь, ну я ж можу відповісти. Я, не як хочеться прокурору, а як я хочу, на питання прокурора. Клопотання про е, застосування домашнього арешту відмовлено, клопотання про відсторонення від посади відмовлено, клопотання про арешт майна відмовлено. По всім клопотанням відмовлено. Оскільки всі судді розуміють, що три роки ви розслідуєте кримінальне провадження, е, вже можна було провести всі слідчі дії, тому всі слідчі судді Ковпаківського суду відмовили задоволення клопотань прокурора слідчого.
Це суд з'ясовує думку щодо можливості переходу до судових дебатів. Не буде заперечень?
Немає.
Немає, ваша честь.
Слідчий суддя ухвалив завершити дослідження обставин справи які доказом перейти до судових дебатів. Слово захиснику надається.
Ваша честь, я прошу е, зобов'язати службову особу, уповноважену на прийняття реєстрації заяв та повідомлень про кримінальне правопорушення Сумської обласної прокуратури, внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста шістдесят сім та частиною другої статті триста сімдесят два Кримінального кодексу України щодо вчинення кримінальних правопорушень прокурором Кузьміним, Мацевим, Кузченко і Дорошенко. Дякую.
Прокурор, вам слово судових дебатів.
Шановний суд, я прошу відмовити заявнику у задоволенні його скарги, адже не вбачається підстав для внесення відомостей за його заявою від двадцять третього травня поточного року до Єдиного реєстру досудових розслідувань, оскільки всі його доводи на підтвердження своєї скарги стосуються стану розслідування конкретного кримінального провадження стосовно заявника, законності процесуальних рішень у ньому, в тому числі законності повідомлення про підозру заявнику і е, оцінка цих е, матеріалів і доказів повинна бути надана судом при розгляді справи чи кримінального провадження по суті. І е, всі питання, які виникають з оскарження дій чи бездіяльності слідчого прокурора на досудовому слідстві, підлягають вирішенню виключно в порядку глави двадцять шостої Кримінального процесуального кодексу, а не шляхом внесення стосовно е, слідчого чи прокурора відомостей до Є Р Д Р е, за фактами прийняття чи неприйняття ними процесуальних рішень. Дякую.
Репліки будуть?
Ні, ваша честь.
Реплік не надійшло, судові дебати оголошую закінченими. Слідчий суддя вдаляється до нарадчої кімнати.
Ваша честь.